Сучасна система екстреної медичної допомоги неможлива без функціонування єдиної оперативно-диспетчерської служби. У першу чергу це оптимізація маршрутів швидкої, а отже і оперативне надання допомоги. Крім того, це і економія витрат на пальне. Адже кожен виклик із області надходитиме до єдиного центру, а диспетчерська служба скеровуватиме їх на найближчу станцію. За останні кілька років у Полтавській області на ці цілі витратили десятки мільйонів гривень. Головне, щоб на всі екстрені випадки миттєво реагували не лише медики.
В тому числі служби надзвичайних ситуацій, екстреної медичної допомоги і лікувально-профілактичних закладів, які сьогодні відпрацьовують. Ця взаємодія дасть можливість співпрацювати з аварійно-рятувальними службами, надзвичайними ситуаціями, відповідно отримувати ту кваліфіковану медичну допомогу.
За останні роки оновили і автопарк швидких карет. Оператори працюють у нових приміщеннях. Для завершення створення єдиної оперативно-диспетчерської служби Полтавщини необхідно вирішити ключове завдання – скерування всіх телефонних дзвінків на 103.
Повністю не хватало, було прийнято рішення для зразку обладнання і відповідні матеріальні ресурси, всю інформацію про виклики із інших територій.
Це питання мають вирішити з усіма операторами стаціонарного і мобільного зв'язку у відповідності до євростандарту.
Ми поставили обладнання, воно сьогодні вже протестовано, вона відповідає всім європейським, що вона є одна із кращих.
На жаль, фахівцям Укртелекому це поки що не вдалося.
Зараз
Що ми кажемо про екстрену допомогу, але ціль у нас інша. Це діагностика і врятувати життя людини. Тому що це один із компонентів так загальної реконструкції, модернізації медицини і реформи в медицині в цілому. Я хотів би, щоб ми поговорили про базові речі, які сьогодні тормозять цей процес. Тому що от ми так, от, знаєте, з контексту висмикуємо дещо, а воно загально не працює взагалі.
ну там якраз у серверній
Я хотів би, щоб по операторам зв'язку, щоб ми все ж таки проговорили на базовому рівні, зібралися. Ну, досягнення, які у вас безперечні, ми повинні показати і депутатам, і депутатам нижчого рівня, і органам місцевого самоврядування, провести таке, знаєте, навчання, тестування вашої системи.
50% районів встановлено і повністю йде охорони технологічний процес.
Очільник області доручив провести виїзну нараду в одному з районів Полтавщини, щоб на практиці показати, як має працювати екстрена медична допомога.
Але треба його напрацювати. В чому є на сьогодні питання, Валерія?